Якщо запитати у пересічної людини про те, чим відрізняється СЗЧ від дезертирства, то, ймовірно, відповідь буде такою, що дезертирство вчиняється у бойовій обстановці, а самовільне залишення військової частини означає, що у цей період військовий не був при виконанні бойового завдання. Однак це є поширеним міфом, оскільки самовільне залишення військової частини від дезертирства відрізняється метою. Дезертирство вчиняється з тією метою, щоб назавжди покинути місце несення військової служби і ніколи не повертатися до місця несення військової служби. Під час воєнного стану самовільне залишення військової частини карається від 5 до 10 років позбавлення волі. У той же час дезертирство карається від 5 до 12 років. На практиці суди відрізняють СЗЧ від дезертирства, наприклад, наступними обставинами. Чоловіка затримали на кордоні, де він нібито збирав шипшину, а не намагався покинути територію України. Що чоловік повідомляв телефоном свого командира про те, що його мати хвора, і як тільки мати одужає, він повернеться на місце несення військової служби. Тож, у першому випадку в загальному суди роблять висновок про те, що це дезертирство, а у другому випадку, що це СЗЧ. А чи є виправдувальні вироки за СЗЧ чи дезертирство, дивіться у наступному відео. Я юрист Анна Мала. Чи виправдовують взагалі когось за дезертирство? Приводжу приклад із відкритих відомостей реєстру судових рішень. Згідно з фабулою, військовий проходив військову службу приблизно протягом 4 місяців. І ось в один день такий військовий відкрито відмовився виконувати наказ командира, а саме вибути в іншу військову частину для будівництва фортифікаційних споруд. У цей же день правоохоронні органи пред'явили повідомлення про підозру цьому військовому у вчиненні непокорі. Це в нас стаття 402 Кримінального кодексу України. Після вказаного слідчим суддею було обрано цьому військовослужбовцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак також визначено розмір застави. Цей підозрюваний вніс цю заставу і після цього вийшов з установи виконання покарань і зобов'язаний був виконувати процесуальні обов'язки, які на нього були покладені. Тут виникає питання, чи повинен був цей підозрюваний після того, як вийшов із СІЗО, повернутися на місце несення військової служби? Чи він мав право піти додому і приходити на виклики слідчого прокурора?
Правоохоронні органи після вказаного вручили цьому підозрюваному ще одне повідомлення про підозру у вчиненні дезертирства. Інкримінували останньому дії у вигляді самовільного залишення військової частини з метою назавжди ухилитися від військової служби. Так ось, на даний момент суд першої інстанції визнав цього військового винним у вчиненні непокори, тобто у вчиненні злочину, передбаченого статтею 402 Кримінального кодексу України. Однак щодо вчинення дезертирства суд виправдав цього обвинуваченого. Що ви думаєте з цього приводу і як ви вважаєте, яким чином розсудить цю справу апеляція, а також Верховний суд? А якщо ви хочете більше таких відео, будь ласка, підписуйтесь на мою сторінку. Як ви вважаєте, чи можуть виправдати військового, який захворів під час відпустки і невчасно з'явився до місця несення військової служби? Військовий пішов у відпустку, під час якої захворів та був прооперований. Документи надавав своєму командиру. Зокрема, його дружина надсилала ці документи командиру. Однак, прийшовши до місця несення військової служби та прослуживши буквально декілька днів, останньому було оголошено повідомлення про підозру у вчиненні самовільного залишення військової частини. Згідно з фабулою справи, у суді досліджувалися медичні документи, які підтверджували проведення хірургічного втручання, надалі потребу у реабілітації цього військовослужбовця, і суд вирахував, що навіть з урахуванням тієї медичної документації, яка була надана, цей військовослужбовець прийшов раніше, ніж могло настати СЗЧ. І таку особу було виправдано. Однак надалі, звісно ж, правоохоронні органи оскаржили це рішення і воно розглядається в апеляційній інстанції. Як ви вважаєте, яким буде рішення остаточне? Зокрема, чи дійде справа до Верховного суду? Якщо ви хочете ще більше кейсів судової практики, будь ласка, підписуйтесь на мою сторінку. Відомості взяла із Єдиного державного реєстру судових рішень.